Вітаю, друзі! Сьогодні ми зануримося в чудовий світ можливостей, світ фінансової стабільності. Хто з нас не мріє мати завжди достатньо грошей для здійснення всіх своїх мрій та бажань? Секрет успіху полягає в розумному плануванні та управлінні фінансами. Перший крок – це встановити чітку мету. Зрозумійте, на що саме ви хочете спрямувати свої гроші. Ваші фінанси – це ваші інструменти для досягнення цілей. Створіть бюджет. Запишіть всі свої доходи та витрати. Це допоможе вам контролювати грошовий потік та визначити, де можна зекономити. Навчіться розрізняти потреби від бажань. Це ключ до збереження. Інвестуйте у себе. Освіта та розвиток – це найкращі інвестиції. Розвивайте свої навички, оточуйте себе цікавими людьми, читайте книги. Чим більше ви вкладаєте в себе, тим більше можливостей відкриваєте. Не бійтеся ризикувати. Іноді великі можливості приховані за великими ризиками. Виходьте з зони комфорту, впроваджуйте нові ідеї, досліджуйте ринок. Успіх народжується там, де виходять за межі звичайного. Зберігайте позитивний настрій. Віра в себе та в свої можливості – це магічний ключ до приваблення грошей. Позитивні думки та емоції створюють сприятливий фон для досягнення ваших фінансових цілей. Згадайте, що кожен успішний шлях починається з першого кроку. Тож не відкладайте на потім, дійте вже зараз. Завжди тримайте в голові мету та розумний план дій, і гроші обов'язково потраплять до вас. Отже, друзі, фінансова стабільність – це результат вашої праці та розумного підходу. Зробіть перший крок сьогодні і відчуйте, як ваші гроші починають рости разом з вами. Бажаю вам міцних нервів, рішучості та незламної віри у свій успіх.